Мене звати Оля. Твориться те, що люди знають все і закривають очі від очевидного. Ми говоримо сьогодні про те, ну, сьогодні ми вийшли на ці вулиці, щоб сказати, що дійсно Бог є, і Він не прийшов, щоб судити цей світ, а для того, щоб його спасти і оправдати. І от в нас є, ви називаєте мене мудрим і не запитуєте мене. Потім ви називаєте мене Спасителем і не даєте спасти себе. Ви називаєте мене всемогутнім, не довіряючи мені. Наша країна вважається християнською, як це всі знають. Хоч вона такою вважається, люди все одно, вони говорять, ми християни, ну, носимо украшення як хрестик, але це для них просто украшення, в цьому і заключається вся їхня віра. Ці плакати несуть те, щоб люди згадали, що вони говорять, щоб вони не тільки говорили ці слова, які вони говорять, да, є Бог, да, він Спаситель, да, він мудрий. Але не тільки це говорили, але й звертались до нього. Якщо він Спаситель, значить він дійсно спасає. Якщо він мудрий, значить в ньому вся мудрість. Словами ми можемо часто говорити, але серця наші дуже далеко.